На вулиці Європейській, на місці обеліску радянської минувшини, який, нагадаю, планують перенести на територію Бердичівкомунсервісу, постане пам'ятний комплекс із метою гідного вшанування героїзму і самопожертви полеглих за Україну. На останній сесії міської ради депутати якраз проголосували за збільшення кошторисних видатків на суму двісті тисяч гривень для початку цієї справи за рахунок зменшення видатків на капітальний ремонт дорожнього покриття.
Є ескіз. Є ескіз. Нам треба виділити гроші для того, щоб заказати проєкт. Скажімо так, завтра ми будемо презентувати, розкажемо мамам, як вони мають виглядати.
Тож наступного після засідання сесії дня у актовій залі виконкому зібрали рідних загиблих героїв, аби презентувати їм ескіз пам'ятного комплексу захисникам України. Розглянули два варіанти ескізних пропозицій харківського архітектора.
Е, Собою він представляє е, це два, е, дві, е, скажімо, стели, на яких буде відкарбовано прізвища е, людей, які загинули. І ззовні е, з цих стел будуть е, монтовані е, інтерактивні екрани.
Першочергово думали й про те, аби вздовж алеї розмістити портрети героїв, проте зупинились на варіанті з інтерактивними дошками.
І на цих інтерактивних дошках ми зможемо, е, там будуть не тільки е, лиця людей, а і інформація про цих людей. Тобто це більш буде повне і, ну, більш так е, сучасно, скажімо так, реалізовано.
Світлі із середини, темні зовні, такими виготовлять стели, і в цьому є великий задум.
Проходить через прізвище, це через серця і душі цих хлопців. І це портал, який оця енергія війни перетворюється в енергію миру. А якщо ми бачимо тут обеліск, то колокол – це в світі символ миру. І тобто ці діти загинули і віддали своє життя заради миру. Тільки заради миру. Того світлого миру, який тут є. Це білий мрамор, і тут зверху буде підсвітка. Всі букви будуть, скоріш за все, латунь. Латунь або е, е, бронза. І тут ти бачите, що напис «Загинули, щоб ми жили вільними». А з цієї сторони напис буде латинською мовою.
Батьки схвалили один з варіантів та зауважили, має обов'язково бути місце для вшанування й покладання квітів. Проєктом передбачено внутрішню і зовнішню підсвітки. Граніт та мармур – найкращі матеріали, на думку фахівців, аби втілити задумане.
До се- До кінця року, е, я думаю, що це реально будуть е, виконані проектні роботи, е, буде виготовлено кошторис, ми розраховуємо на це, тому що ми плануємо е, роботу на наступний рік і, ну, будемо активно займатися ми до того, тим, щоб е, реалізувати цей проект. Е, Виникла пропозиція від е, близьких рідних е, з- людей, які загинули, щоб був сформований е, Додатковий благодійний е, рахунок, де люб, е, любі, е, ну, хто побажає участвувати в цьому проєкті, могли е, внести якісь певні кошти. Кошти також передбачаються і міським бюджетом.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.